Так, доброго дня. Я хочу вам розповісти про котел Зубр на п'ятнадцять кіловат. Він був придбаний у тисячу, у дві тисячі двадцять другому році. Топлю в основному дровами. Там акація, клен, ну, різні дрова, що, що, що є, тим і топимо. За три роки експлуатації нарікань, ну, не, не було у мене по, по котлу. Ну, його ще я ні разу не чистив, тому що в мене труба там витяжна двохсотка і висота її десь <laughs> вісім метрів. І тяга дуже добра. На, ну, насос, он показую, стоїть. Потім, якщо немає електроенергії, то при виключенні світла, то насос качає від акумулятора через преобразователь. Ну, дванадцять на двісті двадцять. Ну, що ще хочу сказати. Котлом задоволений. Своїм знайомим рекомендую купити котел. Працює він дуже гарно. Так що все, до побачення.